Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже-дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Тепер наберіться терпіння. А в мене сьогодні в гостях тренер вищої категорії, старший викладач Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кафедри теорії і методики спорту, тренер-викладач школи вищої спортивної майстерності, тренер-викладач спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики, майстриня, майстер, ну я скажу так, майстриня спорту з легкої атлетики пані Тетяна Дідик. Пані Тетяно, я радий вас бачити.
Вітаю.
Я недаремно сказав, що ви набралися терпіння. Багато регалій, багато посад, і це абсолютно не випадково. Адже можна сказати, що ви у спорті майже ціле життя.
Я думаю, так, з 6 років.
Точно. <laughs> Будемо сьогодні говорити про дуже приємні, дуже позитивні моменти нашого життя, які нам, відверто скажу, дуже-дуже необхідні. Ми будемо говорити про наших спортсменів, про наших вінничан в першу чергу, які будуть представляти, вже це вирішено, ми вже це знаємо, які будуть представляти Україну на найвищому світовому спортивному форумі на Олімпійських іграх, які будуть відбуватися в столиці Франції Парижі. Це два наших спортсмени, один з них – це ваш вихованець.
Роман Кокошко, штовхання ядра.
Це Роман Штовхання ядра, Роман Кокошко. І ще один спортсмен, який увійшов до квартету веслувальників, це Дмитро Даниленко. Наших тільки двоє.
Тільки двоє, так.
Вінничан я маю на увазі. Тільки вінничан, тільки двоє.
Так, так.
Ну що ж, пані Тетяно, скажіть мені, будь ласка, ми постійно повторюємо одну і ту саму тезу, що Олімпіада, Олімпійські ігри є найважливішими стартами або найважливішим стартом в житті будь-якого спортсмена. Що це най-най-найзаповітніша мрія. Чому так?
Для кожного спортсмена, який починає займатися спортом, зрозуміло, на початку немає такої мети потрапити на Олімпійські ігри.
Спочатку треба виграти місто, як кажуть.
Спочатку треба хоча б зміцнитися трішечки, да, а потім вже чемпіонат міста.
Ну, так.
Але коли спортсмен досягає певного рівня, майстра спорту, наприклад, України, для нього чітко намальовується та мета – це Олімпійські ігри, тому що це свято всієї планети.
Угу.
З 1896 року це свято ввійшло в повсякденне життя, і всі атлети, всі спортсмени намагаються не тільки потрапити на Олімпійські ігри, а й вибороти певні нагороди.
А й виграти.
Да, тому це дійсно свято всього всієї нашої земної кулі.
Угу. Пані Тетяно, ще один момент. Знову таки про Олімпіаду. Ну, ми знаємо, що вона відбувається раз на 4 роки. Ми знаємо, що це стародавня Греція, потім П'єр де Кубертен, ми це все якби пам'ятаємо. Ну, я сподіваюся, що ми пам'ятаємо, шановні глядачі, <laughs> да, я сподіваюся.
Так. <laughs>
А можливо, важливість і цінність Олімпіади ще й полягає в тому, що вона саме відбувається не кожного року, не раз на 2 роки, а раз на 4 роки. І тут є все, і фізична кондиція, і підготовка, і треба ж себе довести до цього стану. Це ж не все так просто, це біологія, психобіологія, це, ну, дуже-дуже-дуже-дуже.
Так, це дійсно цикл, чотирьохрічний цикл підготовки, протягом якого не тільки спортсмен, а й його тренер має прикласти максимум зусиль для того, щоб правильно, раціонально спланувати той навчальний процес тренувальний для спортсмена, дати йому правильне спрямування відновлення, тому що без відновлення не може бути результату.
Угу. Не може.
Да. Якщо чемпіонати світу в легкій атлетиці проводяться раз на 2 роки, то дійсно Олімпійські ігри раз на 4 роки. І кожен спортсмен мріє, ставить собі за мету потрапити на Олімпійські ігри, і для найвидатніших атлетів це можуть бути і двоє або троє Олімпійських ігор, тобто участь і нагороди.
Це буває дуже рідко. Це буває дуже рідко. І знову-таки, якщо спортсмен з маличку, умовно, я це зараз слово беру в лапки, якщо з маличку потрапляє на першу олімпіаду, кажуть, це його перша пробна олімпіада, то потім, можливо, знову-таки, якщо він витримає цей довгий марафон, життєвий марафон, спортивний марафон, то тоді буде, можливо, друга і, якщо щось, то третя.
Так, але ще це залежить від виду спорту. Є види спорту, в яких найвищі результати показують в 30 років, в 32, 34, а є, як, наприклад, художня гімнастика або спортивна гімнастика, це, це юний вид спорту, тому дуже рідко там дівчатка виступають на декількох.
Угу. 14, 15, 16. Вікові. Знову-таки беремо в лапки це слово.
Вікові, да. Да, вікові, да.
Вікова дівчинка. Та. Пані Тетяно, я розумію, що ми можемо зараз розсмішити богів, роблячись якісь певні там прогнози або ще щось, але все-таки у вас є величезний досвід. І це дуже суб'єктивне запитання. Ваші, ну якщо не прогнози, а, скажімо так, ваша оцінка, саме ваша оцінка підготовки і готовності до Олімпіади наших вінничан.
Дуже класне питання, тому що розділили підготовка і готовність, да, це дійсно як Професіонали розуміють, що підготовка протягом 4 років, а готовність – це сьогодні, наскільки готов спортсмен.
Угу, угу, угу.
На жаль, у Романа цей рік був не досить вдалим, тому що він отримав травму і увесь зимовий...
Це в минулому році він отримав?
Ні, в цьому році він пропустив повністю зимовий сезон. В минулому році він якраз встановив і рекорд України, і став бронзовим призером чемпіонату Європи, а в цьому році зимовий сезон випав, тому що в нього була серйозна травма, стояло питання оперувати, не оперувати.
Угу. Грудний м'яз, так?
Грудний м'яз, так.
Угу.
Але, слава Богу, відновилися, дійшли до тренувань таких, які потрібно. Єдине, що трішечки хотілося б більше часу. Тобто, якби він взимку виступав, то зараз було йому трішки, простіше.
Угу.
Зараз перед ним стоїть завдання показати свій результат. Свій – це значить класний, близький до того, який він штовхав. І я думаю, знаєте, спортсмени, вони люди забобонні, вони ніколи не говорять цифри перед змаганнями, вони ніколи не говорять місця, які ми займемо.
Угу, угу.
Тому будемо сподіватися на Романа, на його фізичну форму, на його психологічну форму, і що він все ж таки покаже максимум того, на що він сьогодні здатний.
Ви знаєте, традиційне запитання, от ви розділили, і я, в принципі, завжди так розділяю, коли мова йде про спорт, коли йде про спортсменів, а тим більше спорт високих досягнень, я завжди розділяю два моменти. Момент фізичної кондиції і психологічної кондиції. Вибачте за слово кондиція, підготовка або готовність. Якщо ми можемо ще собі уявити, як, хоча б приблизно можемо собі уявити, як фізично дійти, розписати систему занять, навантажень різнобічних, систему харчування, систему і так далі, і так далі, і так далі, то як же ж зробити і як натренувати свою психологічну силу, свою психологічну сторону?
Ну, нервові процеси у всіх відбуваються по-різному.
Угу.
Да? Це є дуже важливим фактором. Навіть діти, коли приходять займатися і перші змагання, я вже можу сказати, у цього хлопчини є стержень всередині.
Угу, угу.
З нього будуть люди. Це так, да, <laughs> це такий вираз.
В нього, ну, <laughs> да.
З нього будуть люди. Да? Але не завжди це є основним таким показником, на що має орієнтуватися тренер. Протягом тренувального процесу формується психологічна стійкість спортсмена. Після невдалого старту тренер має поставити питання таким чином, щоб спортсмен зрозумів, це не кінець кар'єри, а це тільки чергова сходинка до наступного високого результату.
Угу.
У нас дуже часто, в приклад, ми з Романом проговорювали це після невдалих виступів. Колись Валерій Лобановський, в нього запитали: скажіть, будь ласка, якщо ваша команда програла, Як ви робите цей розбор, скільки ви часу витрачаєте? Він каже, якщо ми програли, ми 5 хвилин розстраюємося і рухаємося далі.
Угу.
Якщо ваша команда виграла, він каже, ми 5 хвилин радіємо і рухаємося далі.
5 хвилин. Угу.
Тобто ось такий принцип і у нас був з Романом протягом усього підготовчого періоду. І на сьогодні хочу сказати, що у нас є спортивний психолог, який з Романом спілкується, який йому допомагає повірити в свої сили після перенесеної травми, да, повернутися в стрій саме в тій кондиції, вашим словом говорю, кондиція, да, <laughs> в тій кондиції, в якій він був.
Угу. Добре, дякую.
Тому психологічна підготовка – це дуже важливий аспект в цілому підготовки.
Пані Тетяно, наскільки традиційними можна назвати види спорту, ну і, само собою, спортсменів, я маю на увазі саме наших вінничан, два Дмитра. Дмитро Кокошко і Дмитро Даниленко.
Ні, Роман Кокошка, Дмитро.
Роман Кокошко і Дмитро Даниленко, вибачте. Так от, наскільки можна назвати традиційними для Вінниці метання ядра, штовхання, я правильно сказав, штовхання ядра, бо метання спису, штовхання ядра і
Штовхання. Веслування.
веслування.
Ну, давайте почнемо з веслування. Да, в нас дуже класна школа веслувальників, у нас дуже багато є чемпіонів, призерів Європи, світу.
Угу.
Тобто в нас працюють найкращі тренери, це я говорю так, як і є, які підготували багато чемпіонів. І якщо ви пам'ятаєте, у нас були призери Олімпійських ігор, да, Ганна Балабанова і Череватова.
Угу.
Тобто в нас є історія саме у веслуванні. Якщо брати легку атлетику і саме метання, ну, з метаннями трішечки у нас скромніше. Але призерка Олімпійських ігор Альбіна Єлькіна, це ще 50-ті роки, тобто 56-й, мені здається, або 52-й, да.
Угу. Середина минулого століття це угу.
Тобто джерела ось такі були в нас в Вінниці, вона вінничанка Альбіна Єлькіна, і ось багато років вже пройшло, в нас не було вінницьких метальників на Олімпійських іграх. Роман за останні більше ніж 50 років перший метальник, який буде представляти Україну і Вінниччину на Олімпійських іграх.
Угу. З чого все у нього почалося? От скажіть мені, будь ласка.
Ну, Роман давав інтерв'ю, я даю інтерв'ю, ми про це розповідаємо, але це просто збіг зірок або збіг обставин. Хлопець вступив на перший курс університету, не займаючись спортом. Якщо ми говоримо легка атлетика на сьогодні, це діти, які приходять тренуватися 8, 9, 10 років, то Роману було 17, коли він вступив на перший курс університету.
Угу.
І прийшов до мене в секцію бігати, стрибати, а далі подивимося. Це в нас такий вираз є.
А чого, от знову таки, чому він прийшов до вас на секцію? Це як так сталося? От мені цікаво, от ви кажете, так зірки зійшлися. Я не вірю в те, що зірки сходяться.
Значить, у Романа був зрост 1,84 м, якщо я так пам'ятаю, на сьогодні 1,96 м, і вага 78 кілограм.
Угу.
Сьогодні він важить 128. Тобто можете уявити різницю.
Ну, хлопчик їсть.
Да, <laughs> їсть, да, їсть і тренується.
Їсть, їсть, хлопчик, їсть. <laughs>
І коли він вступив до університету, в нього було бажання піти в тренажерну залу підкачатися.
Угу.
Мій чоловік працював в спортивній школі, де був цей пауерліфтинг, і я Романа відправила в ту школу, да, до нього, щоб він там.
До нього. Угу.
Але там після четвертого чи п'ятого тренування в нього піднявся тиск. І я йому сказала: "Роман, давай до мене, у нас 50% силової роботи, будеш так само в тренажерній залі, але ще будемо і стрибати, і штовхати, і метати.
Угу.
Ми спробуємо".
Угу, угу.
Але півтора роки він взагалі не розумів, що він робить в моїй секції. Тобто, якщо говорити про сьогоднішній.
Угу. Але приходив.
Да, приходив, бо це для педуніверситету, для факультету фізвиховання є обов'язковим, є така дисципліна підвищення спортивної майстерності.
Угу.
Кожен студент має бути в якійсь секції. І за це він там відвідування, результати, отримує залік в сесію.
Угу.
Тобто вони мають ходити. Да? І півтора року він просто ходив, просто качався, просто стрибав, поки не з'явилася мета обштовхати хлопчину, який так само тренувався, і вони вже там десь на рівних штовхали.
Угу, угу, угу.
Тобто тільки появилася мотивація, почалися серйозні тренування. Це дійсно так. Ну, уявіть, він прийшов займатися спортом 2013 рік, це коли він вступив в університет, сьогодні 2024.
11 років.
11 років, і Роман сьогодні на Олімпійських іграх.
І він вийшов на такий рівень.
Так, в нього така мотивація,
Пані Тетяно, я зрозумів, мотивація. Ми можемо підбирати довго ці слова і довго казати. Я хочу ось про що запитатися у вас. Мотивація є основним рушієм, це на вашу думку. Чи, можливо, все-таки психофізіологічні дані, які є у людини, які просто треба розкрити? Тобто це майстерність тренера, це не стільки мотивація, скільки, от як ви кажете, з тої дитини будуть люди.
Будуть люди.
Угу.
Але ви знаєте, буду все ж таки говорити, мотивація є основне. Було в моїй тренерській діяльності декілька випадків, коли дитина обдарована, я можу її розкрити, а вона не хоче. Вона хоче піти вечором погуляти з кимось, вона хоче в кафешки посидіти.
Угу.
Тобто і таких випадків в історії спорту дуже багато. Бог дав, але людині це не потрібно.
Угу. Мета.
Так, в неї немає мети, в неї немає цього, що стоїть попереду.
Угу. Окей, скажіть мені, будь ласка, Яку це таке офіційне таке, можна навіть сказати, питання, яку підтримку отримують і чи отримують вінницькі спортсмени, які от працюють вже на рівні високих досягнень або в спорті високих досягнень, яку от вони отримують підтримку від місцевої влади, ну і, звісно, від нас, вінничан, від громади. Є таке?
Зрозуміло, без підтримки б не було б результатів. Я хочу сказати, ну, перш за все, давайте скажемо, ну, якщо так буде красиво, да?
Угу.
Скажемо дякую тим людям, які дійсно напряму допомагають нашим спортсменам. Ну, перш за все, і Дмитро, і Роман – це спортсмени школи вищої спортивної майстерності, де директором є Корнійчук Андрій Володимирович. Я вам хочу сказати, школа працює над тим, щоб було побільше чемпіонів, побільше рекордсменів і прикладають максимум зусиль для того, щоб допомогти підготовці саме таких спортсменів. І саме два цих спортсмени представляють не тільки Вінницю, а й нашу школу вищої спортивної майстерності. Хочу сказати про підтримку міської ради, тому що голова спорткомітету Краєвський Сергій Станіславович, він завжди цікавиться, що потрібно, можливо, якась допомога, можливо, десь, можливо, якось.
Угу.
І обов'язково кожного місяця, якщо я не помиляюся, відбувається відзначення кращих спортсменів. І це є дуже великим, ну, плюсом, навірно, в пропаганді спорту, тому що кожен раз це висвітлюється в ЗМІ.
Угу.
Привітали акробатів, привітали легкоатлетів, привітали веслувальників. І це дійсно впливає на молодь, яка хоче потрапити туди на це нагородження. Тому, да, є.
Бачить, що є оцей контакт, та.
Тобто влада зацікавлена в допомозі.
Угу.
Зрозуміло, в нас є дуже багато недоліків, якщо говорити про наші спортивні бази, але є дуже багато плюсів.
Чи присутність наших вінничан на Олімпіаді, чи, я, знову-таки, на вашу думку, чи відіграє в позитиві, я маю на увазі, чи відіграє в позитивну роль саме наша присутність для взагалі всього спорту Вінницької громади, Вінницької області, можливо, навіть так я більше візьму. От безпосередньо саме те, що наші там.
Я думаю, що безумовно. Якщо згадати Наталку Добринську, яка стала олімпійською чемпіонкою, після її повернення, після Олімпійських ігор, після тріумфального такої зустрічі, зустрічі з дітьми, з тренерами, я вам скажу чесно, у нас пішов приплив в секції легкої атлетики.
Угу, угу.
Ви розумієте, що легка атлетика Ну, не дуже часто приводять дітей батьки, щоб вони займалися легкою атлетикою. Більше
Але все одно це королева, королева спорту.
це королева, да. Але ми тренери, ми самі шукаємо цих дітей, да?
Угу.
Тому що зараз більше якісь спортивні єдиноборства, дзюдо, види боротьби, да?
Угу. Угу.
А легка атлетика залишається, вона королева спорту, тому що, подивіться, будь ласка, саме з королеви спорту їде наш штовхальник ядра на Олімпійські ігри.
Угу.
Тому підтверджую ще це. Тому я думаю, якщо хлопці наші повернуться з класними результатами, це буде обов'язково пропаганда саме спорту, ну і разом з тим і здорового способу життя. Да? Зустрічі, які будуть проведені після Олімпійських ігор, вони дадуть свій позитив.
А вони будуть по-любому. Вони в будь-якому випадку вони будуть, незалежно від того, чи буде це золото, чого ми бажаємо, щиро бажаємо нашим хлопцям, навіть якщо це ні, але це учасник Олімпіади.
Обов'язково. В будь-якому. Це вже досягнення.
Це учасник нашої української збірної під час війни, який відстоює честь і прапор, і взагалі всю-всю-всю нашу країну. Це дуже класно в будь-якому випадку. Пані Тетяно, ще є багато в мене запитань, але я дивлюся на годинник, ми маємо вже виходити з ефіру, тому я щиро дякую вам, що ви взяли участь в нашій програмі. І, звісно, дуже-дуже хотілося би, я хочу, щоб зійшлися зірки, як ви кажете, зійшлися зорі, і щоб ми в цій студії після Олімпіади, ми, можливо, втрьох сіли і обговорили і про емоції, і про враження, і про не забігаю наперед.
Да.
Я чудово розумію, ви забобони, а ми будемо, як кажуть, тримати кулаки. Тренерка вищої категорії, старша викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кафедри теорії і методики спорту, тренер-викладач школи вищої спортивної майстерності, тренер-викладач спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики, майстер спорту з легкої атлетики пані Тетяна Дідик сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам.
Дякую вам, всім нам перемоги не тільки на спортивній арені, а й Україна переможе. Дякую.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.